Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 3 червня, і ми чуємо слово сьогодні з 17 розділу Євангелія від Йоанна. Це початок цього розділу. Послухаймо це слово. Того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: «Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоби Син прославив Тебе. Так як Ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого Ти дав йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, завершив діло, яке Ти дав мені, щоб я його виконав, а тепер прослав мене Ти, Отче, в себе славою, яку я мав у Тебе ще перед тим, як світ почав існувати. Я явив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і Твоє слово вони зберегли. Нині вони пізнали, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти мені дав, я дав їм. І вони прийняли і пізнали істинно, що я вийшов від Тебе, і увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю. Не за світ благаю, але за тих, кого Ти дав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє. Я прославлений в них. Я вже не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Ісус говорить ці слова під час Тайної вечері. Ісус знає, що відбудеться через пару годин. І тут перед входом до Гетсиманського саду, там мають його схопити Юда і його прибічники, Ісус під час Тайної вечері молиться тими словами. І те, що нас якби шокує, це, слухайте, цей такий спокій внутрішній Ісуса, така впевненість. Ісус знає, що Він робить. Він знає, куди Він йде, все знає. Про свою смерть Він говорить з таким миром, з таким спокоєм, що учні навіть не догадуються, що Він говорить про свою смерть. Так насправді, слухайте, Він вживає тих слів: «Прийшла година, іду до Отця, буду прославлений» і так далі. Про що він говорить, ні? А це його смерть. І та впевненість Ісуса, вона нас і шокує, і вона є чимось насправді важливим в духовному житті.
Кожен лідер країни, кожен генерал, який веде армію, він має бути впевненим в тому, що він робить. Впевненість – це така риса доброго наставника, і полководця і так далі. Вона дає таке почуття безпеки тим, ну, підопічним, всім, кого він веде, керує. Особливо, коли проходять певні кризи, труднощі, тоді варто дивитися на цей авторитет, який знає, що все під контролем. Це важливо. Я думаю, що наші солдати, які на фронті, вони дивляться на своїх офіцерів, на своїх <clears throat> командування, і вони довіряють, що командування знає, куди вони йдуть, навіщо воно ці дії і так далі. Якби не були впевнені, це буде якийсь кошмар, жах. Якщо не будуть довіряти офіцерам і всім, хто має якусь стратегію, хто знає, що відбувається. І постає запитання, а звідки Ісус бере ту таку впевненість, цю стійкість таку? Ні? Звідки Він це має? Нам треба дивитися на Ісуса, і тоді ми зрозуміємо, звідки ця впевненість. Ісус каже так сьогодні: «Слова, які ти дав мені, я дав їм. Слова, які ти дав мені, я дав їм». Немає більшого авторитету на світі, ніж Батько, ніж Тато Небесний. Всі слова Отця, вони дають таку надприродню впевненість. Будемо знати, що добре, що правильно, і так далі. Звичайно, якщо ми так відкрили Біблію і прочитали одну сторінку, то зразу не завжди буде так, що ми це побачимо все, будемо впевнені, що робити і так далі. Дуже часто це є процес. Треба вчитися, треба бути з татом, так як Ісус. Години Він провів на молитві, спілкувався з Батьком Небесним. І тому це вимагає такої терпеливості, та вчитися цього послуху Татові Небесному. Але теж, знаєте, часом є так, що ми ще не вміємо слухати Тата Небесного. Якщо ти не знаєш, яка воля Отця до кінця, не довіряєш, не вмієш, то послухай того, хто знає Тата. Це буде Ісус. Послухай Ісуса.
Або послухай теж священників, єпископів, послухай лідерів, послухай наставників, послухай тих, хто знає волю Бога, хто знає Бога живого. І вони тобі допоможуть відкритися на Бога. І тому ми так в церкві віру передаємо, що є ті, які вже знають Бога, і вони приходять до нас і нам пояснюють, нам розказують про волю Отця. Ми сьогодні бачимо в першому читанні святого Павла, Ісуса теж в Євангелії, як вони йдуть на цю зустріч з Отцем, вони говорять про свою смерть теж. Не? А бачите, там є такий мир, там нема розпачу, там нема навіть страху. Вони йдуть на зустріч з Богом, мають цю впевненість, що тато їх чекає. Вони завжди, ну, так жили, так прагнули, вони з татом спілкувалися з Богом. А зараз вони йдуть на зустріч з Ним. І я думаю, що і часом, може, ми трохи так якби шоковані, що можна так йти на зустріч з Богом, так Бога любити. Звідки береться в людині така відвага? Ну, також, що я не боюся смерті, що йду на зустріч з Богом. Ну, я думаю, що наше життя просто є таким підґрунтям, на якому народжується спокій, мир, впевненість. Просто наше життя, воно похоже на спортивні змагання. Уявіть собі, що маємо якийсь марафон, <laughs> і <clears throat> ці спортсмени біжать, але вони <clears throat> бачать мету, куди йдуть, і вони знають, що там теж чекає їх нагорода. Це важлива мотивація. Нагорода, приз, але і мета. Не? Уявіть собі спортсмена, який в цих змаганнях, в цьому марафоні біжить, але в протилежному напрямку. Або кудись на манівці біжить десь, кудись невідомо, через хащі і так далі. Не? Ну куди ти біжиш? Не? І я думаю, що є багато людей, які загубили мету, <laughs> які втратили цей напрямок, які забули про нагороду. А нагородою є Він сам, життя вічне. Ісус сьогодні говорить про життя вічне. Не? Якби каже нам, що це таке життя вічне.
А життя вічне є те, щоб знали Тебе, єдиного, правдивого Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Хочеш знати, чим є життя вічне? Так питаєте люди. Люди питають часом, що таке життя вічне? Ісус нам сьогодні пояснює, каже, життя вічне – це знати Отця і знати Ісуса Христа. Мати відносини з Богом. Бо знати – це означає мати відносини, бути в взаємовідносинах, перебувати в любові Отця, в любові Ісуса, постійно в Його присутності ходити. Тому життя вічне – це не якесь там, знаєте, колись там буде. Ні, життя вічне вже тут. Як ти маєш відносини з Богом, ти вже живеш життям вічним. А якщо ти не маєш відносин з Богом, то і в майбутньому в цій вічності не буде справжнього життя. Ти відносин з Богом. Буде якась вічність в аду, але це не справжнє життя вічне, це якийсь вічний кошмар, вічний жах. Справжнє життя, життя вічне, з наголосом на життя, це відносини з Богом. І тут вже <clears throat> я хочу жити життям вічним. Думаю, що живу життям вічним вже. Чому? Бо люблю Тата Небесного, щоденно з ним спілкуюсь, молюсь до Нього, намагаюсь виконувати Його волю, каюсь в гріхах своїх. Я люблю Ісуса, я знаю, що Він є. І я, так як Він, хочу дивитися в майбутнє без страху, з надією. Для мене життя вічне – це знати Отця і знати Ісуса. І це все, більше не треба нічого. Я бачу мету, бачу цю нагороду. Мета – це є побачити Бога живого віч-на-віч. Нагорода – це є Він сам. <clears throat> Ми там, <clears throat> перепрошую, на небі не отримаємо якогось лаврового вінка. Ми не отримаємо якоїсь золотої чаші, нагороди і, знаєте, чи коштів, грошей. Ми там отримаємо нарешті відносини з Богом. Віч-на-віч. Вже не будемо Бога бачити через віру, але віч-на-віч таким, яким Він є. І це буде щось найбільше, про що людина може взагалі подумати. Вічне щастя, це є Він сам. Тому бажаю тобі сьогодні. Живи життям вічним. Не втрачай мети, не забувай про цю нагороду, яка тебе чекає, це є Він сам. І не бійся, не бійся майбутнього. Подивись, як Ісус сьогодні йде назустріч з Татом. Учні навіть не підозрюють, <laughs> на початку навіть не догадуються, про що Він говорить. Так живуть християни. Не?
Що вони так люблять Бога, що прагнуть бути з Ним постійно. Хай Бог дасть тобі мир сьогодні, досвід своєї любові. Слава Ісусу Христу!